десята нуль сім на студійному годиннику. Це програма «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Сьогодні для вас її ведуть Євгенія Гончарук, Андрій Куликов. Допомагають нам в роботі звуку режисер Ірина Нижник, а забезпечує відеотрансляцію Олександр Портян.
А, до речі, редактор програми Любомир Ференц. Любомира, якщо слухаєш нас, то тобі великий привіт.
Вітання.
А також великий привіт, звичайно, усім слухачам. Хто не слухає Громадське радіо, тим передайте, щоби слухали. У нас багато цікавих гостей, багато цікавих і важливих тем, багато цікавої, я вважаю, якісної української музики. У цій годині, що ще нам з Євгенією Гончарук вести, будемо ось що дізнаватися. Громадське телебачення запускає новий проект про підприємців. Чому саме зараз, розповість авторка Алла Кошляк, вона вже в студії. Вустриці у меню українців, коли і по чим, ресторатор Андрій Пігулевський буде розповідати про незвичну для багатьох з нас страву, або ж поживу, або ж харч.
Так.
Коротше, буде багато.
Я вже куштувала українські.
Ого, ну, про це трошки згодом.
Зізнаюся. <laughs> Та, згодом.
Та, а чому от я буде кажу? Та тому що все ще буде, це друга назва пісні «Цунамі» вінницького гурту «Подих світла», котрі є учасниками фіналу фестивалю «Червона рута дві тисячі сімнадцять», який уже шостого вересня починається у Маріуполі. Ми раді тому, що ми співпрацюємо з цим фестивалем, і особливо тому, що він відбувається цього року в Маріуполі, де Громадське радіо мовить. Отже, послухаємо «Подих світла», «Цунамі» або ж «Все ще буде». Гурт «Подих світла» із Вінниці, вони є учасниками фіналу Всеукраїнського фестивалю «Червона рута дві тисячі сімнадцять». Фінал, нагадаю, відбудеться в Маріуполі. І сьогодні докладніше про це ви зможете дізнатися у програмі «Пора року» на хвилі Громадського радіо, яка в дев'ятнадцять нуль сім. Ем, ну, і можете також зайти на наш сайт громадське радіо крапка орг і там послухати знову дві програми «Пора року», які вже були про фестиваль «Червона рута». Там багато цікавої дуже музики, цілком, можливо, незнаної для більшості слухачів, тому що і досі, незважаючи на впровадження квот, тут незвична українська музика, ну, мало, недостатньо пробивається в ефір. Будемо працювати далі. А у нас у студії людина, яка теж працюватиме далі із новим дуже цікавим телевізійним проєктом. Ну, я чому аванси такі видаю, бо я знаю Аллу Кошляк, знаю, що вона, ну, як би так сказати, халтури не робить. <laughs> Але та, на громадському телебаченні стартує проєкт, який називається «Бізнес-план». Інтерес до підприємців, до підприємництва Ясна річ, це майже постійна штука в Україні, але все ж таки, чому саме зараз і про яких підприємців? Чим ваш проєкт, Алло, відрізнятиметься від інших?
По-перше, дуже дякую за запрошення і хочу привітатися із слухачами Громадського радіо. Дуже приємно у вас тут бути. Е, власне, це вже другий сезон проекту «Бізнес-план». Ми вже тридцять епізодів відзняли е, минулого телевізійного сезону. Тепер е, зробили таку роботу над помилками.
Ну так, але ми ж знаємо, що новий, новий сезон часто він по-інакшому все подає.
Так, і, і, і тепер буде трошечки інакше, будемо ще більше розповідати про українських підприємців. Чому саме зараз? Тому що, ну, мені здається, це якраз як і з новою українською музикою. Підвищений інтерес до малого, середнього бізнесу, до українських виробників останні кілька років спостерігається. І, ну, не знаю, проілюструю дуже простим прикладом, на мені зараз все українського виробника.
Так, Олександр Портян, який забезпечує нашу відеотрансляцію, теж на наш...
От.
О! О, оце план уже показує більше, що є.
От, от в мене все, все українського виробництва, і більшість моїх друзів, отак от з такої легкої подачі моєї, теж вдягаються у українських виробників. І е, от за перший сезон,
Алло, треба казати все, у чому я прийшла, тому що навушники, у яких ви сидите, все ж таки не українського виробництва.
так, поки що, але, е, як я нещодавно з'ясувала, в нас і е, різну електроніку, в тому числі музичне обладнання, українське роблять і досить класної, високої якості.
Тільки що, очевидно, з маркетингом у них поки що тут на первинному етапі.
Так, і це, це велика, велика проблема багатьох українських бізнесів. Ми фактично все виробляємо самі, в нас дуже багато речей класно виходить, але ми самі не вміємо про себе розповідати. Оце і є відповідь, мабуть, чому саме зараз ми робимо телевізійний проект про підприємців.
Розповідайте про себе.
Ми, власне, робимо цей проект в партнерстві із телеканалом «Настоящее время». Тобто він виходить українською на громадському і російському, російською на закордонну аудиторію.
Угу.
І, ну, в основному це на пострадянські країни, але дивляться, кажуть, і в Сполучених Штатах, от кілька відгуків приходило нам, і в Чехії, і в інших країнах Західної Європи. І інтерес до українського бізнесу, він, власне, є. Ну, і, і, і це насправді дуже приємно, що воно так відбувається. Це така двадцятичотирихвилинна програма, яка кожного тижня буде виходити на громадському в новому сезоні, так трошечки пропіарю, о двадцятій тридцять.
Ні-ні, це, це соціальна реклама, так.
Так, і можна також знайти на сайті на нашому громадське крапка ю а. тридцять випусків, які ми відзняли попереднього сезону, вже там лежать, їх можна дивитися, можна читати, про, про що були ці програми.
А, ну, а в новому сезоні ми, до речі, будемо розповідати про українські устриці. <laughs> Так класно співпало, так.
О,
Е, випадково абсолютно дізналася, що в нас, виявляється, і таке виробляють. Е,
ну знаєте, після того, як у нас уже равликів збирають, то...
Угу.
Уз...
О, в мене, до речі, є цікава історія про равликів. Ми в першому сезоні знімали е, один із випусків про е, невеличкий бізнес.
А ну.
Е, це робить подружжя. Е, вони е, готують із равликів різні страви і, е, ну, в основному вони представлені на фестивалях, типу вуличної їжі і так далі, але також постачають їх в заклади київські. І е, цю програму про е, цих равликів подивився е, один бізнесмен із Литви, якщо я не помиляюся, от якраз на «Настоящему времени».
Угу.
І е, збирався до Києва, і навмисно приїхав до Києва саме, щоб познайомитися з цими людьми, запартнеритися з ними. Знайшов їх на вуличній їжі і каже, от я про вас дивився програму, тому приїхав з вами познайомитися особисто. Мені коли переповідають от такі історії, я завжди дуже тішуся, тому що, ну, ніби не дарма все це робимо. Е, коли там одні підприємці, про яких ми знімали програму, починають робити щось спільне з іншими, про кого ми знімали програму, бо вони через нас познайомилися. Коли хтось розповідає, що його надихнуло відкрити щось, якийсь свій маленький бізнес, тому що там він подивився, що це насправді не так і складно. Тому що, от, мені здається, велика проблема, що в нас в українців, ми боїмося починати щось своє до сих пір.
До сих пір? До сих пір. А які страхи? От ви от про, вже пройшов цілий сезон один, ви, ви познайомилися. Які страхи існують до сих пір в українців? І, можливо, е, секрети вам відкривали ваші учасники та тих проєктів, як вони поборолися з тим?
Ну, перший, що нічого не вийде через бюрократію і взагалі українську державну машину, що вона роздавить просто цей бізнес ще, коли він тільки починається. Але потім людина там йде, збирає документи, не знаю, відкриває ФОП і розуміє, що це, ну, не так і складно. Так іноді це довго, так іноді це е, там забирає твої нерви. Але, в принципі, все це покроково можна зробити і не дававши ніяких хабарів, і зробивши все за законом, і, і воно працюватиме, і працюватиме успішно. Ще одна, ще один такий великий страх, що, ну, мовляв, нічого не вийде, а раптом я прогорю, а краще все ж таки якась стабільна робота, коли в тебе є зарплата, коли ти можеш там приходити в офіс, ти знаєш, що кожного місяця тобі там видадуть якісь певні кошти, а бізнес – це ж величезний ризик, це така авантюра для багатьох. Але із цим страхом, ну от ті підприємці, з якими мені доводилось спілкуватися, вони кажуть, що борються таким чином, що ти просто береш і робиш. І потім уже там очі бояться, а руки роблять.
Ой, це мені нагадує одне гасло, там береш і робиш.
<laughs>
А коли зробили, то що далі? От і ще таке злокозне не дуже запитання, чи були випадки, коли вас впроваджували в оману, вам показували Потьомкінське якесь село, та от, здається, бізнес добре розвивається, здається, він хороший.
А виявляється, не дуже.
Ви, ви, та, виявляється.
Так, доводилося кілька разів відмовлятися від історії на етапі, коли, ну, в нас є один такий базовий принцип, ми е, розповідаємо тільки про тих, хто готовий відкрито говорити про все.
Мгм.
Звідки взялися гроші, як вони витрачаються, чи платяться всі податки, чи там дотримуються правила техніки безпеки на виробництві.
Мгм.
От якщо якийсь із цих пунктів нам, нас там просять приховати або там не показувати, ну це ж ви ж телебачення, ви ж нас же ж там на екранах покажуть, ви ж там не, не, не показуєте, що у нас там, наприклад, брудно десь на виробництві і так далі.
Мгм.
Ми завжди говоримо, що Е, ні, якщо ви вже погодилися, то будемо все показувати так, як є. Якщо когось це не влаштовує, то отут от на цій точці розходимось. Кілька разів так доводилось відмовлятися від історії, тому що там одні не хотіли розповідати, що, що довелося там документи якісь отримувати не зовсім легально. Е, коли е, пару разів була така історія, що не могли пояснити і не хотіли пояснювати походження коштів.
Угу.
Це, до речі, ще один великий страх, чому люди не починають власну справу. Ну, мовляв, а де я візьму гроші? Це ж треба дуже багато грошей.
А звідки у вас гроші на цей бізнес-план?
А, а от завдяки нашим партнерам із «Настоящего времени».
До речі, передайте партнерам, що їм треба навести лад на своєму сайті, бо от якщо зайти на громадське крапка ю а, то там легко знаходиш розділ «Бізнес-план», всі програми можна передивитися, я обов'язково пару подивлюся, це бо цікаво, так? А коли заходиш на «Настоящее время»,
А, там є одна хитра вкладка. І...
я не знаю, чому хитро, написано «Еженедельная передача «Бізнес-план», клацаєш на неї і потрапляєш на програму «Балтія неделя».
Хм, а оце вже щось новеньке, <laughs> так.
О, оце, так, так що, будь, будь ласка, та. Ну, це свідчить лише про те, що українці іноді ретельніше роблять свою справу, ніж будь-хто інший.
Обов'язково з'ясуємо.
Якщо громадське заповзялося робити бізнес-план, то там, коли клацаєш, так ти бізнес-план і отримаєш. Алла Кошляк, авторка програми, ну, названої на сайті «Настоящее время» передачею, а бізнес-план на громадському, це громадське, це насправді така організація, яка воліє називатися громадське, але ми знаємо, що воно громадське телебачення, так?
Телебачення, так. Алло, а розкажіть, будь ласка, у вас вже є таке для себе е, <laughs> розуміння, що, наприклад, ви зараз, подивившись, як у нас запускаються такі речі, теж собі якусь свою мрію, ідею, десь там тримаєте І думаєте, от я прийде час, бажання, не знаю, простір якийсь, і теж запущу свій бізнес.
От я дуже часто про це думаю, насправді, але е, не можу зрозуміти, я поки що, крім от журналістики і, власне, там ділової журналістики, там економічної різної тематики, більше не можу уявити, чим я ще можу займатися. От у мене я там не, не можу зшити красивий одяг або приготувати смачну їжу. Я от розповідати можу, <laughs> тим і займаюсь.
Ну, крім того, я гадаю, що е, неусвідомленим, але таким стримувальним чинником може бути те, що якщо Алла Кошляк піде до бізнесу, то її можуть називати бізнесвумен. Це страшне таке слово, яке у нас.
<laughs> Так, дійсно, було би смішно.
Алла, а окрім бізнес-плану, ну, чи ви повністю зосереджені на е, зараз цій програмі? Ви ж е, в інших галузях працювали дуже плідно.
Я насправді от зараз е, сиджу на радіо і розумію, як я скучила за радіо.
Що?
Це просто, е, ну от люди, які не працювали, їм дуже важко це пояснити, чому ти там радіо любиш, може, навіть трошки більше, ніж телебачення. Сподіваюсь, колеги з громадського зараз цього не чують. Е,
Ну, дехто з них успішно працював на радіо так само.
Ну от е, з, з приводу радіо, в мене є ідея про повернення. Є ще такі радіоаристократи, е, теж інтернет-радіостанція, на якій я тривалий час працювала, і, власне, хочу відновити проект, який в мене там був. Це теж проект про бізнес, він називається «Власники». Е, і там ідея була дуже схожа, насправді, на те, що ми робимо зараз в бізнес-плані. Е, Але, ну, можливо, трохи простіша в реалізації, тому що приходить е, одна людина, власник бізнесу, і розповідає, як йому це вдалося. Ну, теж надихаючи, можливо, інших.
А чому одна людина, от про співвласників, про те, що колись називалося кооперативи?
Двох-трьох. Родинний бізнес.
Ну, в принципі, теж бувало, бувало, <laughs> так. Приходили і, і, і двоє, і троє, і четверо, скільки от в студії поміщається, стільки і приходили. Е, і е, я маю надію, що знову цю програму робитиму, е, тому що, мені здається, треба більше розповідати про підприємців, е, бо, е, незважаючи на те, що в нас уже давно немає Радянського Союзу, мені здається, от радянські стереотипи в українському суспільстві ще лишилися.
Вибиваються важко з голів, так?
Так, люди думають, що там підприємці – це щось погане, що бізнесмени обов'язково десь вкрали ці гроші, що не можна нічого чесно заробити. І воно якось так дуже міцно сидить у, люди, у людей в головах, що, ну, навіть, там, не знаю, в мене там знайомі можуть там питати, і що оце от ви показуєте, там оце все правда, і оце вони дійсно там самі це все зробили.
А жоден з тих бізнесів, які, про які ви вже розповіли, до сих пір існує, нема жодного, який прогорів. Вибачайте вже за таке питання.
Є, насправді є, і мені здається, що це, ну, про це теж важливо говорити, розповідати, що не завжди все буде гладко, не завжди все буде класно. Е, є бізнеси, Як мінімум два, чи може навіть три із минулого сезону, які, яких тепер немає. Є навіть одна історія із рейдерством, яка сталася після того, як ми вже завершили зйомки. Там, там якраз було троє співвласників в компанії. Один в певний момент вирішив, що він розумніший за двох інших, і вирішив нас все це на себе переоформити. І ми, ми потім ще там медійно як могли підтримували насправді тих двох, які в цій ситуації були праві.
Угу.
Е, є е, бізнеси, які змінили профіль. Е, от ми, наприклад, в першому сезоні знімали про е, мережу е, таких магазинів фермерських продуктів. Е, а зараз вони от саме магазини закрили, зосередилися на доставці, тому що зрозуміли, що цей напрямок він є більш вигідним.
Угу.
Угу.
Тобто це ж бізнес, це ж така штука, вона не статична, вона, вона постійно змінюється, і от це якраз нормально. І я думаю, що ми в другому сезоні спробуємо ще й зібрати якийсь такий, якусь таку підбірку, що ж сталося, що змінилося у наших героїв порівняно з першим сезоном, щоб, власне, показати, що ну, нічого не стоїть на місці, і це нормально, так.
Буває і так, і так.
От в зв'язку з тим, що ви, Алло, кажете про те, що деякі бізнеси змінили профілі, таке інше, бізнес-план, наскільки я знаю, передбачає точку виходу. Та? Себто обставини, час, умови, за яких припиняється діяльність цього підприємства.
За яких так.
Наскільки ви на це звертаєте увагу в програмах, і де точка виходу програми «Бізнес-план»?
Сподіваюся, що в, в програми такої, ну я принаймні для себе поки що цієї точки не бачу, е, тому що ну, в нас реально дуже багато класних підприємців, про яких мені ще хочеться розповісти. Їх вистачить ще на десяток сезонів, маю надію, що можливість <laughs> така буде.
О.
А е, щодо е, структури самої програми, як ми розповідаємо ці історії, ну, ми у кожного підприємця питаємо про його плани, про те, як, де він себе бачить там, через рік, через п'ять. Дуже часто буває така історія, що люди, коли починають бізнес, вони одразу починають робити, а тільки потім планувати. І це насправді трошки проблема, бо, ну я не знаю, у нас, мабуть, взагалі з плануванням так не, не, не дуже складається і на рівні держави.
Ну, я, я вам скажу, що громадське радіо свого часу теж почало робити, а вже потім планувати. Щоправда, ми не бізнес, але ситуація для України достатньо типова.
Типова, так.
Так, то, то просто, ну, і в процесі вже розмови із підприємцями з'ясовується, що вони там, ну, вони навіть от відповідаючи на це питання, там, де, де, де себе бачимо через три-п'ять років, вони починають собі це прописувати, тобто десь ми їх навіть спонукаємо замислитись про, про ці свої плани. І так, серед тих, про кого ми розповідали в першому сезоні, і зараз будемо розповідати в другому, Є і ті, хто каже, що там, ну, я все життя цим займатися не буду. Я от зараз, це прибуткова ніша, ну там, припустимо, встановлення газу на автомобілі.
Угу.
Угу.
Але там через п'ять років всюди будуть електромобілі, і я займатимуся електромобілями. Ну, тобто, ну, люди, люди собі так планують.
Ну, ми знаємо, що такі, такі заяви подібні до заяв в одному поганому радянському фільмі, котрий, тим не менше, здобув Оскар, що настане час і всюди буде телебачення, і не буде нічого іншого.
Одне суцільне телебачення, так.
Так. А Алла Кошляк, авторка програми «Бізнес-план» на Громадському, у студії Громадського радіо зараз, і ви вже невдовзі зможете знову послухати цю цікаву і корисну, я вважаю, розмову на нашому сайті громадське радіо крапка орг. Я звернув увагу, що ви, Алло, коли розповідаєте, все кажете підприємець, підприємець, він, він, він. А де вона?
Ой, були в нас програми про жінок-підприємців. У мене просто проблема, я не вживаю фемінітиви, і тому мене іноді неправильно розуміють.
Ні, ну це, та, ну, все одно треба, варто знати.
Так. А,
Мені цікаво, наскільки.
так, жінки-підприємці є і багато. У нас взагалі декілька програм, так складається, ми, ми не підбирали їх навмисно, про сімейні бізнеси.
Угу.
От хотіла спитати, чи їх багато, до речі, бо для, приміром, Європи це взагалі, ну, поширене дуже явище.
Багато. Так, і буває, що там, от ми зараз будемо знімати історію про, там, про завод, який троє братів відкрили, наприклад.
Угу.
Дуже багато історій, які подружжя.
Зразу у мене далі запитання, а де сестра? Троє братів Кий, Щек і Хорив, а де сестра їхня Либідь?
<laughs> Ну, там не було сестри. Дуже багато, от коли подружжя починають разом бізнеси, або ні, навіть буває ще й не так, що вони спочатку починають бізнес, а потім одружуються.
Стають парою.
Так, от, ну, такі класні історії, насправді, романтичні.
Які бізнеси жінки відкривають? Тільки жінка. Є такі, такі історії?
Е, є. В першому сезоні в нас була весільна флористика, потім в нас було ательє чоловічих костюмів, яке відкрила жінка.
Угу.
В нас були, зараз всіх не згадаю, насправді багато їх було.
Ну, я думаю, що зайшовши на сайт громадське крапка ю а, можна легко передивитися. Я, я рекомендую, так.
І, і, і знайти. Тут я просто ще одну цікаву деталь хотіла от з приводу е, бізнесів, які подружжя відкривають. Мені просто сподобалось, бо я вже кілька разів таке, е, таке бачила, поки ми знімали. Люди взяли гроші, які їм подарували на весілля, і так стартанули бізнес. І бізнес успішний. От мені здається, класна інвестиція. От всім би так.
Дуже цікаво. Ну і, напевне, останнє запитання. А яка у вас команда?
Команда в мене дуже хороша, я мною дуже пишаюся.
Ресурс.
Це двоє режисерів, двоє сценаристів, двоє операторів, режисер монтажу, лінійний продюсер і графік-дизайнери.
М.
Вони всі насправді нехоче горять е, коли вони знімають, розповідають ці історії. І мені дуже з ними пощастило. Ніхто з цієї команди не випав за перший сезон. Мені здається, що це теж важливо, що людям подобається те, що вони роблять. І це головне, тому що коли щось ти робиш без любові, ну і з бізнесами так само, то, то воно потім просто не працює.
Алла Кошляк, дякуємо за участь у програмі «Ранкова хвиля» на Громадському радіо. Ще раз закликаю відвідати сайт громадське радіо крапка орг, де можна переслухати знову розмову з Аллою. Ну і, відповідно, сайт громадського телебачення, де виставлено усі випуски, котрі були в першому сезоні програми «Бізнес-план». Ну, а вас я от серйозно прошу, перезвоніть чи напишіть партнерам в настоящее время, щоб вони навели лад на своєму сайті. І що у нас далі? А далі у нас якраз буде гість дуже цікавий, той підприємець, який, ну, не знаю навіть, чи правильно це сказати, відкрив вустричний бізнес. Ми у нього обов'язково з'ясуємо. Вустриці досі не є, сказати б так, дуже звичною для українців стравою. Зараз я вас хочу познайомити із анонсованою не дуже звичною музикою. Музика незвична, зокрема тому, що пісня співається однією із сербо-лужицьких мов. Лужичани або ж сорби, або ж венди – це найзахідніший е, слов'янський народ. Вони зараз повністю мешкають на території Німеччини. Їх небагато, близько ста тисяч за різними підрахунками, ну, вісімдесят, сто. У них є дві мови – верхньолужицька і нижньолужицька. Вони споріднені, звісно, вони споріднені також з польською, чеською, словацькою. Ну, ви самі зараз почуєте, як воно лунає. І ще, от гурт, який для вас музичитиме на хвилі громадського радіо, має незвичну кулінарну таку назву – «Чорна крушва», що означає чорна груша. Ну, то уявляєте, як це їсти чорну грушу. Послухаємо «Чорна крушва, сотки сон».